Замість п'яти запланованих дев'ять. Сумський автопарк має поповнитися новими тролейбусами. Єдине питання – який транспорт обере місто? Про можливу невідповідність ціни і якості говорили на засіданні обласного прес-клубу.
Згідно формули, вказаної у конкурсній документації, виграє тролейбус, що має найнижчу ціну. Проблема тендеру, кажуть експерти, у тому, що між собою можуть змагатися два покоління різних за класом машин. Саме тому у більш сучасної техніки шансів на перемогу немає.
Необхідно підняти рівень технічних умов саме для того, щоб в майбутньому ми могли вже вибирати з кращих тролейбусів найдешевший, а не з усіх, які подадуться. А є такі, є можливість податися навіть тим, в кого тролейбусам, в яких проектна документація зроблена в дев'яностих роках, тобто набагато устарівшим. Це буде нова модель, так, це буде от випуск там, цього року чи минулого року, я не знаю. Але це буде модель, яка аналогічна, яка збиралась двадцять років тому. Тобто це буде, м'яко кажучи, невигідно місту.
Якщо не змінити занижені вимоги, кажуть експерти, ймовірніше за все, тендер виграє застаріла модель. Аби цього не сталося, пропонують внести у технічні завдання пункт – повністю низька підлога і транзисторний двигун. Директор електроавтотрансу говорить, комунальне підприємство більше за інших зацікавлене в оновленні автопарку, а тому готове до діалогу.
Давайте зробимо так, як бажання Сумської громади, як внести на конкурсний комітет, що на круглому столі Сумська громада міська висловила своє бажання, як ви кажете, так? От, добавити до тендерних умов отаких три слова. І поставимо там на голосування.
Внести изменения э, в документацию конкурсных торгов может только тендерный комитет. Поэтому в рамках э, законодательства вы готовите письменное обращение к тендерному комитету, голове. Все, что не противоречит данному нормативному документу, они включают.
Зранку у понеділок, сьомого липня, активісти зареєстрували письмове звернення. Тендерний комітет має розглянути його найближчим часом. Анна Світлична, Валерій Коваленко, А Т В.